Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 2 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 48 700 особин за добу, 350 і поранено 146 100 песиголовців за добу, 1050, танків 2009 одиниць за добу, 12 бойових броньованих машин 4366 одиниць за добу, 21 артилерійських систем 1126 одиниць за добу, 11 реактивних систем залпового вогню 289 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 153 одиниці, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 205 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 853 одиниці за добу, 2 крилатих ракет 198 одиниць за добу, 2 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3247 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 105 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!